Вітаю, шановні друзі, треш. Сьогодні просто чорний день для рішал з ТЦК і з МСЕК. Сьогодні, друзі, ДБР і СБУ накрило великих, дуже великих акул рішалова в ТЦК. В Хмельницькій області ДБР заявляє про викриття керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК медико-соціальної експертизи та її сина, керівника облуправління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні на мільйони доларів. За даними слідства, вона заробляла на ухилянтах. Під час обшуків у них знайшли тільки готівкою майже 6 мільйонів доларів. Друзі, 6 мільйонів доларів готівкою. Поки ви карячитесь за 500 доларів в Україні або йдете, мобілізуєтесь і служите на фронті, людина заробила, ви вдумайтесь, готівкою 6 мільйонів доларів. Дві сумки з півмільйонами чиновниця намагалась викинути з вікна. Мережами розлітається відео, як чиновник лежить на ліжку, заваленими купюрами. Ви подивіться на цих ушльопків, вибачте. Подивіться на відео, обличчя заблюрене, це відео Державного бюро розслідувань.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Ну що, друзі, це просто треш. Ви розумієте, яка деградація йде, що воно сидить на ліжку і фотографується з грошима. Ну, слава Богу, ДБР накрило їх, і тепер воно буде лежати на нарах в СІЗО і чекати вироку суду. Звичайно, ми не можемо казати про винуватість людини, поки немає вироку суду в кримінальній справі. Але це офіційні кадри, офіційна інформація з ДБР, друзі. Друга трешова ситуація трапилась сьогодні в Харківській області. Як повідомляє телеграм-канал Ukraine Online, йдеться про Харківщину. До оборудки причесний Руслан Капустін, голова однієї з МСЕКів області, рішав ухилянтам фіктивні довідки про інвалідність. Щоб реалізувати схему, залучив ще 12 спільників. Серед них його підлеглі, а також очільники різних медустанов регіону та цивільні посередники. Вартість таких послуг становила від 2 до 5 тисяч доларів, в залежності від терміновості. Загалом, завдяки схематозникам, понад 400 осіб призовного віку змогли уникнути мобілізації. СБУ затримала організація та його спільників. Під час обшуків знайшли 500 тисяч доларів, майже 80 тисяч євро, більше 1 мільйона гривень, навіть російські рублі. Друзі, ви вдумайтесь, поки звичайні люди карачаться за копійки, якісь, вибачте, Наживаються на вас. Тобто ви заробляєте по 300, по 500 доларів, а оце заробляє сотні тисяч доларів. Ви розумієте, до якої ситуації доведена країна і який бардак і хаос відбувається в країні? Це треш. Я надіюсь і бажаю їм справедливого рішення. І надію, що суд швиденько розгляне цю справу і відправить всіх куди подалі. З повагою, ваш адвокат Демченко.